Так, скільки я не читаю коментарів по анемії, і дуже багато людей діляться, що їм допомогло. Я впевнена, ви також читаєте ці коментарі і приглядаєтеся, хто який препарат приймав і, і так далі. Хоча не існує універсальної схеми прибрати залізодефіцит чи вийти з анемії, тому що у кожного різна причина. Це така проблема комплексна. В одних людей проблеми з харчуванням, знижена кислотність шлунка, або там язва, хелікобактер, і у них залізо не розщіплює, тому що знижена кислотність шлунка, знижений білок, і при цьому немає кому транспортувати залізо, відповідно, просідає гемоглобін, феритин. У людей інших є проблеми з жовчовідтоком, з всмоктуванням корисних речовин в кишечнику через різні причини, через стреси, те ж саме неправильне харчування. І тут зовсім інший підхід до лікування. А є ще третя група, чому знижується залізо, це крововтрати, надмірні менструації через там поліпи, ендометріоз, тобто потрібно прибрати цю причину. Або у когось геморой, у когось проблеми там язви в шлунку, проблеми там з кишечником, відкриті рани, то потрібно прибрати втрати крові спочатку для того, щоб потім починати пити препарати заліза. Ну і, звичайно, все залежить і від препарату заліза. Є такі комплексні з кофакторами, є просто чисте залізо хелатної форми, є інші види заліза, які гірше всмоктують. І тут все-все індивідуально для кожної людини. Саме тому я створила курс «Анемія» для того, щоб показати всі напрямки втрати заліза і по кожному розписати е, спосіб його підняття, тобто спочатку прибрати причину просадки по залізу. І я розповідаю, як підняти кислотність шлунку, як вилікувати слизову шлунку, у когось з цим проблема. Е, окремо розказую, яке має бути харчування, які має будуть, мають бути продукти для того, щоб залізо і надходило, і ще й воно засвоювалося, тому що дуже потрібен вітамін С, цинк, вітамін А, мідь, для того, щоб залізо добре засвоювалося, піднімався гемоглобін. У кого проблеми з втратою заліза, то також я можу розказати, як можна зупинити цю втрату, тобто прибрати запалення, там і різні різні у людей причини, і ви можете побачити саме свій напрямок, а також проконсультуватися, тому що я відкриваю груповий чат спілкування і буду кожному давати зворотній зв'язок по ваших питаннях. Звичайно, будуть і аналізи, які потрібно здати для того, щоб виявити, яка саме причина вашого залізодефіциту, який рівень залізодефіциту. Також розпишу, як потрібно вже для того, щоб контролювати рівень феритину, скільки потрібно пити ці препарати, що далі потрібно робити, коли вийшли на норму феритину і гемоглобіну. Тобто такий буде дуже потужний повноцінний курс. І оскільки я його запускаю вперше, ціна буде суттєво знижена. І це для вас шанс розібратися в проблемах залізодефіцита і попрацювати, їх прибрати, привести в норму.
І, звичайно, буде робота з психологічною складовою, оскільки стреси дуже також негативно впливають на процес травлення, на всмоктування корисних речовин, на харчову поведінку особливо впливають, і люди обирають вуглеводні продукти харчування замість білкових, тому також з цим будемо працювати. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, обов'язково підписуйтеся на мій профіль, тому що тут дуже багато інформації про харчування, про здоров'я, без аптек. І якщо вас цікавить курс анемія, можете написати мені або в особисті, або в телеграм, посилання в шапці профілю.